Вітаю, дорогі друзі! Хотілося б трішки обсудити Боже Слово і причину, чому Бог допустив потоп на нашій землі. Історія про всесвітній потоп є однією із найвідоміших в Біблії. Вона містить важливі уроки про Божу справедливість, милосердя і спасіння для людства. Перше, причини потопу. Бог допустив потоп через гріховність і беззаконня людства. В Буття 6 розділі 5 вірш говориться: «Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і усі бажання усіх сердець повсякчас спрямовані лише на зло. Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилось болем серце його. Через те Господь сказав: знищу людину, яку я створив, з поверхні землі, від людини до тварини, плазунів і небесних птахів, бо жалкую, що їх я створив». Людство відвернулося від Бога і занурилося в гріх. Люди стали жити за своїм бажанням, ігноруючи Божі заповіді і моральні принципи. Гріховність проявляється у всіх аспектах життя: насильство, обман, крадіжки, ідолопоклонство та інші форми беззаконня стали нормою. Як сказано в Бутті, 6 розділі, 11-12 віршах, земля ж зіпсувалася перед Богом, і наповнилась земля насильством. Бог оглянув землю, і ось, вона зовсім зіпсута, бо кожне тіло викривило свою дорогу на землі. Бог, бачить гріховність людства, засмутився і розкаявся, що створив людину. Це не означає, що Бог зробив помилку, але показує глибокий біль і смуток, який він відчував через гріхи людей. Божий смуток свідчить про його любов до людства і бажання бачити його праведним і святим. Гріховність людства досягла такого рівня, що потребувала радикального втручання. Потоп став засобом очищення землі від гріха і беззаконня. Бог вирішив знищити все живе, щоб дати людству новий початок, як сказано в Бутті 6 розділі 13 вірші. Тоді сказав Бог Ноєві: «Прийшов кінець кожної істоти перед моїм лицем, оскільки земля Оскільки земля наповнилася злочинністю від них. Через те я знищу і їх, і землю. Друга думка. Божа справедливість. Бог, який справедливий суддя, не міг залишити без покарання. Потоп став засобом очищення землі від гріха і беззаконня, як говорилось раніше сказано. Бог є справедливим суддею, який може терпіти гріхи і беззаконня. У книзі Псалмів, 7 розділі 12-13 вірш сказано: Бог є справедливим суддею. Бог приборкує людей щодня. Проте, якщо не навернеться, він нагострить свого меча, натягне тятиву свого лука й приготує його. Потоп став <clears throat> засобом очищення землі від гріха і беззаконня. Бог вирішив знищити все живе, щоб дати людству новий початок і знищити землю, і знищив землю і все живе для створення нового життя. Божа милість і спасіння. Незважаючи на гріховність людства, Бог виявив милість до Ноя і його родини. Ной був праведним і бездоганним перед Богом. У книзі Буття, 6 розділі, 8-9 вірш. А ось родовід Ноя. Ной був праведним чоловіком, досконалим серед свого оточення. Ной ходив з Богом. Бог наказав Ноєві побудувати ковчег, щоб врятувати себе, свою родину і представників тваринного світу в Бутті 6 розділі 14 вірші.
Зроби собі ковчег з дерева гофер, у ковчезі зроби перегородки і просмолиш його зсередини та ззовні смолою.
Четверте. Важливо для нас покаяння і віра. Історія про потоп нагадує нам про важливість покаяння і віри в Бога. Як Ной, ми повинні ходити з Богом і довіряти йому, його плану. Божа справедливість і милосердя. Бог є справедливим суддею, але також милосердним і люблячим. Він дає нам можливість очищень, можливість покаятися і знайти спасіння, очищення і новий початок. Потоп символізує очищення від гріха і новий початок. Після потопу Бог уклав новий завіт з Ноєм і його нащадками, обіцяючи, що більше не знищить землю водою. 9 розділ, 11-12 вірш.
Я укладу мій завіт з вами, і більше жодна істота не загине від вод потопу. Не буде більше потопу, щоб знищити землю. Далі Бог сказав: ось ознака заповіту, який я на вічні покоління укладаю між мною і вами, та між усякою живою душею, яка з вами. Заклик до дій, який я хотів би проговорити, це да, щоб ми пам'ятали про важливість покаяння і віри в Бога. Як Ной, ми повинні бути праведним і бездоганним перед Богом. Давайте довіряти йому, його планам і слідувати його шляхом. Бог обіцяє нам спасіння і новий початок, якщо ми будемо вірні йому.